Оновлений Нескафе три в одному. Ще кращий смак, апетитна пінка. Дає енергію, щоб рухатись тільки вперед. Все починається з Нескафе. Мега новина! Бомбічний смак кокосу Нескафе три в одному Coconut Mix. Розірви шаблон.
Хіба дружба варта грошей? Геннадій! Позичати краще в скарбниці.
Люблю ввечері за келихом коньяку згадати всі подвиги, які роблю щодня. Скрізь встигнути, всіх переконати, досягти результату. Але знаю, що мене чекає моя винагорода. Коньяк Аджарі. Моя винагорода.
Деякий час можна не зважати на біль, але іноді говориш собі «досить». Солпадеїн завдяки своїй розчинній формі допомагає подолати біль вдвічі швидше за звичайні таблетки та капсули. Солпадеїн – прискорена дія проти болю.
Князь Лев Голіцин, засновник кримського виноробства. Я бажаю, щоб ви пили тільки найкращі вина. Торгівельна марка «Голіцинські вина».
Моя робота може бути важкою. А від важкого болю є Панадол Екстра, що містить два активні інгредієнти. Клінічно доведено, що він бореться з таким видом болю, як сильний головний біль, і не подразнює шлунок. Піклування потребує сил. А щоб перемогти помірний біль або жар, є звичайний Панадол у таблетках.
А зараз напружений момент. Вирішується доля матчу. До кінця лічені секунди.